Кібератака на онлайн-сервіси Укрзалізниці, знищення 4 ворожих вертольотів на РФ. Лелека Грицько повернувся до свого гнізда. Вітаю, я Георгій Риженко. Далі про головні новини за 24 березня від Укрінформу. Росія завдала ракетного удару по центру Сум. У перші хвилини після атаки керівник ОВА Володимир Артюх повідомив про пошкоджені багатоповерхівки та школу.
Ворог наніс ракетний удар по центру міста. Постраждало декілька багатоповерхівок. Основне школа, діти знаходились в захисній споруді, зараз їх евакуйовували, всі живі, здорові. Рятувальні служби працюють по ліквідації наслідків, тушіння пожеж. І обхід робимо багатоповерхівок щодо надання допомоги постраждалим людям.
За даними обласної прокуратури, поранено щонайменше 65 людей, з них 14 – діти. Поліція та медики обходять будинки у пошуках людей, яким потрібна допомога. Російська армія вбила двох жителів Донеччини, ще двоє зазнали поранень. Як повідомили у Нацполіції, минулої доби окупанти завдали близько 4 тисяч ударів уздовж лінії фронту по житловому сектору Донецької області. На Київщині після шахедної атаки горіли будівельні матеріали поруч з торговельним центром. Рятувальникам вдалося загасити пожежу на будмайданчику та в приватному будинку. Одна людина поранена. Ворог щодня тероризує Запоріжжя, постраждала жінка. Крім того, там пошкоджено багатоповерхові та приватні житлові будинки. А загалом вночі російська армія запустила по Україні 99 дронів, 57 безпілотників знищила ППО, 36 локаційно втрачені, повідомили у повітряних силах. Масштабна кібератака на онлайн-сервіси Укрзалізниці. Вже другу добу пасажири не можуть придбати квитки ні в застосунку, ні на сайті компанії. На вокзалах країни спостерігалися довжелезні черги. Аби пришвидшити процес, у столиці, зокрема, подвоїли кількість відчинених кас. Графік руху потягів не змінювали. Аби відновити роботу онлайн-сервісів, Укрзалізниця співпрацює з кібердепартаментом СБУ. Бази даних невдовзі відновлять, запевняє виконавчий директор лабораторії комп'ютерної криміналістики Сергій Денисенко.
Бази даних не постраждали, і відповідно <clears throat> те, що не працюють сервіси, це тимчасове і скоро відновляться. І те, що Росія постійно здійснює такі атаки, воно також впливає на нашу економіку. Чому? Тому що призупиняються певні сервіси, певні там процеси. І друга складова в тому може полягати, що росіяни все-таки намагаються проникнути в наші системи, щоб проводити певне стеження за системами, за ту інформацію, яка там обертається.
Мінус 4 ворожих гвинтокрили. Сили спецоперацій разом з головним управлінням розвідки, ракетними військами та артилерією знищили два вертольоти ка-52 і два мі-8 в Белгородській області РФ. Відповідне відео з'явилося на сторінці Сил спеціальних операцій. Усі вертольоти знищені ракетними ударами в тилу ворога. На відео зазначають, що удари завдавали хаймарсами. І у ворога стало менше на одну сушку. У Примор'ї долітався броньований дозвуковий штурмовик Су-25. У Міноборони РФ запевняють, що бойового комплекту на борту не було, і то був плановий тренувальний політ. Бойового польоту вже не буде. 20 мільйонів євро виділила коаліція дронів на закупівлю БПЛА для України. Поставка техніки очікується впродовж 3 місяців, повідомили у Міністерстві оборони. Нагадаємо, в лютому коаліція дронів, до якої входять 18 держав, включно з Україною, запустила третій міжнародний тендер на розвідувальні дрони. Українці оберуть національне журі на Євробачення 2025 у застосунку «Дія». Опитування триватиме до 31 березня. Вибирати потрібно з 9 кандидатів, серед яких відомі артисти та музичні фахівці. За результатами опитування сформують рейтинг. 5 кандидатів, які наберуть найбільшу кількість голосів, увійдуть до складу журі. Грицько повернувся до села Леляки у національному природному парку Пирятинський. Уже восьмий рік поспіль з теплих країв прилітає лелека. І цьогоріч птах подолав тисячі кілометрів, щоб знову оселитися у рідному гнізді. За птахом спостерігають онлайн завдяки камері, встановленій поруч. У перший ранок після повернення Грицько прибрав у гнізді, а потім вирушив на пошуки їжі. Тепер глядачі очікують на його другу половинку – Одарку. Це були головні новини за 24 березня від Ukrinform. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал. До зустрічі!